Овени, доброго часу! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ми зараз з вами подивимося розклад на червень для вас, і він буде складатися з незвичайних питань. Що нас цікавить? Робота, фінанси, особисте життя. А ми підемо з вами у сферу душі і розглянемо питання, які стосуються вашого енергетичного стану і будуть цікаві психологічні підказки. Я працюю сьогодні на Tarot of Opposition, така колода, кому цікаво, колеги або просто хто цікавиться таро. Це прямі і перевернуті аркани. І так, перше питання, яке ми задамо картам Таро для вас, овени, на червень місяць, це загальна енергія. Далі, ваш ресурс, який буде ресурс у вас в цьому місяці. Як вийти з зони комфорту, оскільки ми там вже дуже довго сидимо і нам там зручно. Що треба відпустити? Такі цікаве питання. І що для вас хоче просто підказати Всесвіт? Так, ой, як цікаво, в нас перевернутий імператор дно колоди. Але давайте спочатку. Так, перше, загальна енергія місяця. Загальна енергія місяця – це в нас дев'ятка жезлів, карта захисту. Ви готуєтеся до якихось певних змін у своєму житті, ви готуєтесь до захисту. Можливо, хтось дає іспит. Зараз багато українців, які, наприклад, знаходяться в Німеччині, здають свої іспити і вони готуються. Можливо, хтось втомився і вважає, що от мені зараз потрібно відновити свої сили і захистити. Де моя чарівна паличка, яку я собі придбала? І у вас зараз буде питання знайти баланс між отаким очікуванням проблематики і між захистом. По цій карті я вам бажаю у червні знайти для себе можливість відновлення сил, можливість подивитися і зробити аналіз, що ви втрачаєте і яким чином. Тобто, де є у вашому житті такі моменти, коли ви втрачаєте енергію, і бути готовим це захищати. Це може стосуватися, ми зараз далі подивимось по іншим картам, це може стосуватися і вашого особистого життя, в якій сфері вам потрібен захист. Хто з практиків працює, можливо, треба буде відновити свій захист, але підготуватися і взяти оці всі дві палиці у руки і сказати, я йду. До речі, бачите, шаолінь. Зараз цікавим є такий розвиток мистецтва шаолінь, коли Багато монахів діляться своїм досвідом. От, можливо, якщо ви мене бачите, вам справді треба почитати. Почитати, як володіти собою, володіти своєю внутрішньою силою. Подивіться, який він ем, класний, цей хлопчина, натренований. Тобто тренуйте захист і оцей місяць присвятіть захисту себе. Наступне питання. У чому ваш ресурс? Ваш ресурс перевернутий пас, паж жезлів. Він говорить про те, що ресурсу у вас якраз то і немає. От якби він був прямий, да, жезли – це в нас життєва енергія, це в нас бажання жити, творити, відкривати, це вогонь. Але от ви в нас овени, ви вогонь. Тут в нас перевернутий паж. Це означає, що ресурсу зараз немає. Це може пов'язаним бути з цим імператором, ем, Ієрофант, вибачаюся. Ієрофант, або його ще називають папа, да? Він перевернутий. Що це означає? Ви розувірились. Ієрофант – це карта егрегора, карта навчання, карта віри в те, що ви робите, або в ем, Всесвіт. Перевернутий, він означає, що віри якраз і немає. Навіть егрегор вже тут у нас трошки засумував. Може бути пов'язане, знов-таки, ви намагаєтеся зараз давати певні іспити, і оце навчання, те, що ви робите, ви просто в це більш не вірите. І ресурс, який у вас має бути, ви просто втомилися. Також це може бути складна ситуація з вашою дитиною, що ви маєте певну проблему. Давайте дивимось далі. Так, як вийти з зони комфорту? Ага, туз жезлов. Знов таки у вас іде перевернутий туз жезлов. Він говорить про те, що зараз іде проблематика в енергетичному плані, в енергії, в тому, що дає вам сили. Ви хватаєтесь не за той кінець туза, оскільки так, коли ви берете, він росте. Ви бачите, тут листя, якийсь іде ріст. І ви зараз не можете вийти з зони комфорту, оскільки ви хватаєтеся за те, що вже не функціонує. Тобто, овени, вам потрібно передивитися взагалі, якщо говорити про віру, про ваші цінності в житті. Пам'ятаєте, хто друг, хто враг, а хто просто так. Передивіться на те, в що ви вірили. Можливо, якісь програми з минулого, коли ви справді жили тим, що вже зараз відмирає, і ви чіпляєтесь, чіпляєтесь за те, чого немає. Це боляче, але щоб вийти з зони комфорту, вам просто треба зрозуміти, що не функціонує те, що ви вважали зеленим, воно не зелене.
З вами дуже чудово говорять карти про ем, енергетичний стан вашої душі. Наступне питання: що вам треба відпустити? А відпустити вам, знов-таки, перевернутий на сімка мечів. Ем, відпускайте минуле, відпускайте зради, відпускайте те, що вас ранило. Вам треба вже зарити той топор війни, бачите, їх тут семеро, і знайти баланс між тим, що ви хотіли воювати, ви хотіли чіплятися, комусь щось домов... доказувати. А карти кажуть, заривайте ваш томагавк, овени. Взагалі-то ви вогонь, тобто у вас йде така сильна енергетика, у вас раз, два, три жезли. Якраз е, ваша стихія, але ви беретесь за справу не з того кінця, скажімо це так. Тому заривайте, давайте навіть дотягнемо, до чого це воно вас веде. Вам потрібні емоції. Різницю бачите? Десятка кубків і страждання по минулому. Вам потрібні нові емоції. У вас тут е, наша класна, боже, божа коровка, як його називають у нас українською мовою? Сонечко, я призвикла так називати. У вас тут йде і е, щастя, і нові емоції, нові почуття. Тобто вам потрібне насичення. І остання карта, що вам каже Всесвіт? А Всесвіт каже, уходьте, уходьте від того, що вам зараз спричиняє біль, що вам не подобається. Знов таки, карта позитивна, яка говорить, я перейду, перецибну взагалі через все <laughs> і рухаюсь вперед. А тут ви тікаєте. Потрібно вже не тікати від проблем, які до вас приходять, а потрібно зупинитися і зрозуміти. Ну, давайте підведемо підсумки. Ваш місяць має бути присвяченим трансформаціям. Трансформаціям, коли ви кажете, я йду вперед і я озброєний. Ви не сумуєте, ви не чіпляєтесь за минуле, за ті якісь події, які вас тригерили, і ви просто кажете, я ухожу, я ухожу в нове, в те, що а, мені буде подобатися. І все це пов'язано з вашою вірою, з, просто з вашим баченням Всесвіту. Я зараз хочу ще, є в мене така німецька колода цікава, Mutmachen-карти. Це карти, які використовуються в роботі з дітьми, але я зараз хочу звернутися, овени, до вашої внутрішньої дитини. Starke Botschaften für selbstbewusste Kinder. В кожному з нас живе маленька дитина, і ця маленька дитина якраз потребує допомоги. От зараз витягну карти, вони, як завжди, дуже такі великі, сонячні. І що ж хоче сказати Всесвіт через мене, через провідника вашій маленькій дитині, яка, можливо, переживає оцей весь процес.
Ich bin mutig und kann mich durchsetzen. Подивіться, овени. Я, е, Mut – це сміливість. До речі, ми готуємося з вами так до Б два. Я смілива дівчинка. І е, ich kann mich durchsetzen, ця фраза означає, я можу е, подолати все. Ось о, ваші карти, колір. Ви все можете подолати. Вона просто рефлектує цю карту. За вами стоїть вогнений такий тигр, якраз кольори, які допоможуть вам подолати те, що відбувається у вашому житті. Тому, овени, бажаю вам гарної трансформації в червні. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, ви можете звернутися до мене на консультацію або розклад Таро, коли ми індивідуально з вами розглянемо вашу ситуацію, і ви зрозумієте, як вийти вам з цього замкнутого кола, оскільки ви вже готові для трансформації. Як завжди, для обміну енергії буду вдячна за вашу підписку на канал, за розповсюдження відео і ем, за ваші коментарі. Нехай у вас все буде так, як для вас буде найкраще, овени.